Привіт, друзі! Це я Анна Геймс, і сьогодні я буду качати клан, але потім я ще буду прокачувати лева. Я дуже хочу собі клану експерт, і ось що я качаю лева. А зараз я буду перемагати боса. Це буде довго. А як же ж я не люблю перемагати кланових босів? Вони такі сильні. Ой, капець мені. чотириста здоров'я! А, блін. Ладно, знову вбивати боса. Ну ось що я так ненавиджу кланових босів. Бо вони такі тяжкі. А помощі від е, других, а допомоги від других учасників клану не дочекаєшся. Бо вони завжди чимось зайняті. А! Знову. Ой, йому ще трошки, ми його скоро переможемо. Не обращайте звуки. Е, не обращайте внимания на звуки за кадром. Ура, ми виграли першого боса. Ну а зараз я повернусь і буду качати лева. Як бачите, я вже перемогла кланових босів і зараз я буду качати лева. Я зараз піду на долину гігантів і будемо там разом з кимось перемагати босів. Ну, може, я би не я. Краще би я на Австралію пішла, ну ладно вже.
М, Ну, блін, ну як завжди такі слабі гравці тут. Хоч це якось сильно, щоб було легше перемагати босів з ними. Ой, подруга пише sorry. І sorry, то, що вона ще не розуміє український. Завжди, так завжди. Ну, не заважала би. Не заважала би, просто би собі <laughs> грала там. Ну, ні, блін, писати мені, я відео знімаю. Ой, зараз цього лева так тяжко буде виграти. М. Ех. Аби вона ще грамотно навчилась писати. М, Це зараз буде так довго цього боса перемагати. Ой, я пети забула включити. Е, Не обращайте внимания, ну, на ті другі звуки за кадром. Ми вже майже перемогли цього боса.
А, не бий мене, в мене мало енергії. А? Не бий мене, не бий мене. Добивайте його. <laughs> Ура, новий рівень. Ближче до сімдесятого трошки. М, Немає еліксиру, щоб себе трошки прокачати. Пока, друзі.